Щиро вітаю усіх шановних учасників нашої духовно-просвітницької християнської програми «Вічне Джерело». Слава Ісусу Христу! Коли ми дружимо із Словом Божим, тоді усілякий занепад, песимізм, зневіра, переляк абсолютно відходять на задній план. І щаслива та людина, яка дружить, натурально дружить із Словом Божим у такий час, який ми переживаємо, де крім воєнних різних злочинів, лихоліть, руйнацій, небувалих стихійних лих, є другий невидимий фронт сатанинський. Це фронт брехні, обману, провокацій і різних людських демонічних видумок. Доходить до того, що знаходяться такі лжепатріоти, які готові судити нещадно навіть тих наших хлопців, які ризикують життям своїм на передовій, тому що хтось із них ще не навчився розмовляти національною українською мовою. Це в такий час пускати такі стріли нищівні у цих людей, які, можливо, ще язик не вправився, як говорити рідною мовою, але дух їх є запалений єдиною правильною ідеєю, як боронити, як захищати наших дітей, батьків і матерів і нашу рідну землю. Звичайно, що Господь має особливе слово для цих людей, для тих людей, які більші, більшу шкоду приносять для справи Божої, для справи нації, ніж навіть воєнні засоби.
Тому що Христос вперше, коли його запиталися, які ознаки Твого другого приходу на землю, Він не сказав, Він сказав про війни, про стихії, землетруси, але сказав: бережіться обманщиків, провокаторів. Ось що говорить про цих людей псалмоспівець Асаф, один із співаків ізраїльських у п'ятдесятому псалмі. Він кличе побожних людей. п'ятдесятий псалом читаю із чотирнадцятого текста. «Жертвуй Богу хвалу і віддай Всевишньому обітниці твої. Клич мене в день тісноти, я визволю тебе, а ти прославиш мене. А до грішника так говорить Бог: чого ти говориш про закони мої і носиш в устах своїх завіт мій? Ти ж зненавидів докір і кинув слова мої поза себе. Ти бачив злодія, то й радо приставав до нього, з перелюбниками ти участь мав, губам твоїм даєш ти волю до злого, а язиком твоїм куєш зраду. Ти сидів там і виговорював проти брата твого, ти кидав безчестя на сина матері твоєї, і таке ти творив, а я мовчав. Ти думав, що я рівня тобі, я покараю тебе, і перед очі твої поставлю гріхи твої. Зрозумійте ж це ви, що забули Бога, бо зловлю вас, і ніхто вас не спасе. Це Божий вирок. Пам'ятаймо слова святого апостола Якова. Язик – це смертодійне зло, яке від пекла запалюється. Ним ми благословляємо Бога, Творця всього, і ним проклинаємо людей, творіння вище Господнє.
Сьогодні слово апокаліпсис на устах всіх людей, тих, які гордують Господом, зневажають Його, соромляться Ним. Але чомусь інтуїція говорить, ми заходимо все більше і більше в безвихідь. І Апокаліпсис – це книга страхітлива. Тому церква забороняла століттями її вживати, читати забороняла. І це був злочин церкви, провідників. Я можу сказати, як аналітик, який дві книги написав аналізу книги «Апокаліпсис», що це найбільш богонатхненна книга, в якій є так багато прекрасних Божих обітниць, Божого захисту, Божого порятунку і правосуддя для кожної побожної, чесної людини. У Божих визначеннях, Божих судах немає фатуму. Господь має особливе судочинство, коли Він виголошує вирок, Він тут же шукає альтернативу в людських сферах, щоб людина побожна встала супроти нього і захистила того, хто вже навіть Богом засуджений. Тому, любі браті і сестри, шановні християни, дивімося на події поглядом Божого оптимізму. Пам'ятаймо, особливо я звертаю коротенькі фрагменти другого розділу книги пророка Ісаїї, як Господь буде розставляти крапки над «і», як то кажуть, у час цього переліку зневіри і великого духовного занепаду людей. З восьмого тексту читають: «Наповнився край ідолами, вони ж і припадають обличчям перед ділом рук своїх, перед тим, що пальці їхні зробили. І похилилась людина проста, і понизився муж значний.
А ти їм цього не простиш. Тобто не для того поклонилися і не перед Всевишнім упокорилися. Людські провідники кажуть: сховайся в скелі, врийся в землю зі страху перед Господом, перед славою величності Його. Люди тікають боягузливі де тільки можна. Але Божі висновки ось як виглядають. Поникнуть горді погляди мужів, і піднесені голови людей будуть понижені. Один Господь буде високим того часу, бо день Господа Вседержителя прийде на все горде і зарозуміле, та на все, що високо несеться, і все воно буде понижене. І ще сімнадцятий текст. І повалиться величність мужів, і гординя людська нагнеться. Один тільки Господь буде високий в той день, а всі ідоли щезнуть. І кремлівські, і будь-які надумані, традиційні, спровоковані. Тому, дорогі українські народи, випростовуємося і не даймо дияволу спровокувати нас на ігнорування цієї архіоптимістичної Божої програми, яка записана в цій священній книзі Біблії, яку я проголошую мільйонам людей упродовж шістдесяти восьми років. Хай Бог нас збереже і приведе до щасливого переможного успіху.
במלחמות שומר עלינו, בנסתרות גם שם איתנו, אבא שלי, נו מלך העולם. אבא, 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 צר людей усіх, вічний, сильний, святий наш Отець святий. Знову, знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Аба, любий Отче, Аба, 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 цар людей усіх. Вічний, сильний, святий, наш Отець святий. Знову, знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Аба, любий Отче.
Ми живемо у час невидимої людським оком, але дуже потужної конфронтації між Духом Божим і Духом зла, владики цього світу сатани, який провокує агресію, підлі обмани і різні, навіть фальшиві прогнози і чудеса. Безбожність завжди агресивна, побожність невидима, нерекламована. І вона йде до Божої перемоги не під звуки фанфар, під знаменами осяйними, але ці люди плекають в собі істоту Божу, як я вже згадував про окремих біблійних персонажів Даниїла чи Йосипа, багато інших. Чи сьогодні християнський світ наскільки спустошений, що він не має таких людей? Ми дуже помиляємося, якщо так думаємо. Звичайно, що проблема наша підсилюється тим, що ми маємо велику солідарність міжнародну у плані всілякої допомоги нашому багатостраждальному народові. Солідарність проти агресора. Але ще не маємо солідарності навколо єдиного всемогутнього Бога і Спасителя світу, який завжди ставить останнє слово у будь-якій критичній ситуації.
Мені, який пережив падіння цього жахливого атеїстичного режиму, тут уже не біблійні персонажі, а реальні постаті людей, яких я ніколи не знав, а які ставали в єдині лави духовного спротиву у цьому страхітливому режимові. Я не знав героїв віри молодих людей Швеції, які перенесли ув'язнення більше півроку у Брестській і Мінських в'язницях, з якими я особисто співпрацював. Я декого не знав із чотирьох героїв віри Словаччини, які робили неймовірні поступки, щоб доставляти Слово Боже як наймогутнішу зброю проти всякого зла на терени імперії зла. І ці чотири герої віри, чому я кажу деко, тому що двох я знав особисто дуже близько, а з двома я був знайомий заочно. Вони перші були посаджені у в'язниці словацькі, ще я був на свободі. І друзі мої з Швеції також, я ще був на свободі, а вони вже страждали. Я не знав особисто пастора церкви Хельсінки, який втратив конфіскований автомобіль і теж був репресований, чи пастора Стокгольмської церкви. Таких прикладів це те, що мені особисто відомо. Яка неймовірна жертовність. Ми не знали, скільки ув'язнених є в імперії. А канадійські віруючі дослідники точно розвідали їхнє число і імена. І в Канаді була видрукована спеціальна книжечка з іменами сотень, а можливо тисяч ув'язнених за віру, за святі переконання на території імперії. І кожний побожний канадієць чи канадійка, схиляючись в молитві, вони прочитували із цієї книжечки імена тих людей, які страждали за свої переконання, за святу Христову віру.
Виявляється, що у Бога його програма ніколи не міняється. І оскільки у Біблії нараховано аж триста шістдесят шість висловів одинакових «не лякайся», а їх порахував теж мій, я скажу, духовний побратим, хоч ми працювали дистанційно, норвезький богослов, який вистраждав у катівнях комуністичних тринадцять років, часто був на межі смерті. Він порахував у Біблії, що є цей вислів «не лякайся» аж триста шістдесят шість разів. Він тоді жив в Бухаресті, його схопили служителі режиму, посадили у цей воронок, як то кажуть. І він молився натхненно. Вони думали, що в нього щось з психікою сталося, що він такий переляканий. Він каже, ні, у мене все нормально. Я згадав, ви ж мене арештували двадцять дев'ятого лютого, а це високосний рік. І Господь передбачив своє запевнення «не лякайся» навіть на двадцять дев'яте лютого. Пам'ятаймо, у Господа є надзвичайна програма Божого захисту, Божих чудес. Але мусимо розуміти, що своїм ігноруванням всемогутнього Бога люди наближають цей жахливий короткий період, семилітній, період Антихриста, який будується на головній, головному фундаменті, про який сповістив Христос: «Я прийшов в ім'я Отця мого, ви мене не приймаєте, інший прийде в своє ім'я, того приймете». Сатана має своє ім'я, егоїст, самолюбець. Ось як буде виглядати його правління всесвітнє, і як торують йому дорогу люди, які сьогодні соромляться імені Господнього. Книга Даниїла, одинадцятий розділ, читаю з тридцять другого текста. Він лестощами прихилить до себе безбожних зрадників завіту, але люди, віддані щиро своєму Богу з усіх сил, стануть до діла. Найжахливіше явище – це навіть не безбожники, фальшиворелігійники, а люди, які зрадили, тобто які були при, прилучені до Святого Завіту Господнього і зрадили Його. Сьогодні ця проблема є найбільш болючою. Ось як буде він правити світом. тридцять шостий текст. І буде той цар робити, що тільки захоче, і нестиметься високо, підніметься понад усякого Бога, та й про Бога над богами говоритиме дивні речі, і буде мати успіх, аж поки довершиться гнів, бо що призначено, те і здійсниться. Тому дивімося на події не через облудні прогнози христопродавців, боговідступників, обманщиків, а через світлі горизонти Божого Слова і незнищенний оптимізм Христової віри. Подяка Богові, що Він завжди робить нас переможцями, заявляє святий апостол Павло в другому посланні до Коринтян. І аромат пізнання про себе розповсюджує через нас на всякому місці. Тримаймо цей аромат і даруймо нашому згорьованому і дещо переляканому, але нездоланному українському народові. Мусимо прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!